Світ сповнений країн, яким не пощастило з географією. Ви можете уявити собі, що доля цілого народу залежить від того, чи є у країні берегова лінія, чи знаходиться вона поруч із пустелею, чи навпаки, оточена джунглями або горами. Географія – це не просто карта з красивими кольорами, це доля, це ресурс, який може стати благословенням або прокляттям. У цьому відео ми поговоримо про країни, яким географічне розташування створило справжнє пекло від політичної ізоляції до економічного краху, від неймовірної спеки до приреченості жити серед джунглів, де дороги коштують більше, ніж золото. І так, навіть коли під землею ховаються мільярди у вигляді нафти чи діамантів, це може лише поглибити проблему. Приготуйтеся, далі буде не менш захопливо, ніж трилер із географічним підтекстом. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Однією з найбільш очевидних проблемних характеристик є відсутність виходу до моря. На перший погляд, це може здатися некритичним, адже зараз є літаки, дороги, залізниці. Але спробуйте пояснити це Афганістану, Чаду чи Болівії. Усі ті країни не мають прямого доступу до океану. Внаслідок цього вони стикаються з колосальними логістичними труднощами. Товари, які вони експортують, мають пройти довгий шлях через території інших держав, а це означає плата за транзит, політичні ризики, затримки. І не забуваємо про банальну залежність. Якщо твій сусід у кризі або просто не налаштований дружелюбно, ти залишаєшся фактично відрізаним від світу. Візьмімо Болівію. Колись у неї був вихід до Тихого океану, але вона його втратила у війні з Чилі ще в дев'ятнадцятому столітті. З того часу ця андалузька країна змушена торгувати через порти інших держав, постійно балансуючи на межі економічної нестабільності. Або візьмемо Афганістан, який не лише ізольований від морів, але й має складні відносини з більшістю сусідів – Іран, Пакистан, Китай. Йому доводиться вести переговори, розв'язувати конфлікти, домовлятися про транзит, інакше економіка просто зупиниться. Чад ще один приклад. Центральноафриканська держава, затиснута між пустелями і політичними проблемами, фактично перебуває у географічній пастці. Її товари можуть дістатися світових ринків лише через Камерун, і навіть тоді ціна доставки іноді перевищує ціну самого продукту. Це робить торгівлю практично нерентабельною. У таких умовах розвиватися надзвичайно складно, і якщо ви досі думали, що головне – це внутрішній потенціал країни, людські ресурси чи інновації, просто погляньте на карту. Бо без виходу до моря навіть найбільші зусилля можуть розбитись об географічну стіну. Інша географічна карта, яка здатна зруйнувати навіть найамбітніші надії на розвиток, це несприятливий клімат. Здається, що природа сама змовилася проти деяких країн, кидаючи їм виклик у вигляді пекельної спеки, лютих морозів або безжалісних посух. І все це не в межах фантастики, а в реальності щоденного виживання. Уявіть собі Малі чи Нігер – країни, що лежать просто посеред Сахари або на її краю.
Середньорічна температура може перевищувати сорок градусів за Цельсієм. Дощів мізерно мало, а якщо вони й приходять, то у вигляді руйнівних злив або зовсім невчасно для вирощування врожаю. В таких умовах вести сільське господарство майже нереально. Земля виснажується, рослинність відступає, а з нею і надія на стабільне продовольче забезпечення. Міграція до міст масова, безробіття хронічне, а рівень бідності захмарний. А тепер перенесімося до Гренландії. Тут проблема зворотна, надто холодно, постійна мерзлота, снігові бурі, коротке літо, яке не дає жодної гарантії на вирощування навіть базових продуктів. Майже вся їжа імпортована, логістика неймовірно дорога, а з потеплінням ще більше проблем. Тане лід, руйнуються традиційні екосистеми, виникають нові небезпеки, пов'язані з нестабільністю ґрунтів і новими хворобами. Стихійні лиха теж не стоять осторонь. Посухи в Сахелі, циклони в Мозамбіку, пилові бурі в Чаді, повені в Бангладеш. Усе це не просто заголовки новин, це реальні трагедії, які щороку відкидають країни назад на роки розвитку. Кожна катастрофа – це втрачені врожаї, зруйновані дороги, зниклі будинки, біженці. А головне – постійне відчуття нестабільності. Інколи здається, що природа навмисно створила ці умови, щоб перевірити людську витривалість, але витривалість не безмежна. Коли клімат стає ворогом, країні доводиться витрачати більшість ресурсів не на розвиток, а на виживання. І саме це головна трагедія кліматично несприятливих держав. Вони не живуть, вони щодня борються, щоб просто залишитися на плаву. Навіть якщо країна має відносно стабільний клімат і, можливо, навіть сусідів без війни, це ще не гарантія процвітання. Бо третя пастка географії – ізоляція. Деякі держави буквально застрягли всередині континентів, далеко від морів, океанів і навіть головних торгівельних шляхів. Їхні дороги ведуть у нікуди, а економічні зв'язки як тонкі нитки, які от-от обірвуться. Візьмімо Монголію. Вона розташована між двома гігантами – Росією та Китаєм. Здавалося б, це вигідне становище, але на практиці це пастка. Монгольські товари не мають шансів дістатися глобальних ринків без допомоги сусідів, а саму країну пронизують нескінченні степи і пустельні простори. Інфраструктура тут слабка, а будівництво залізниць чи дорог надзвичайно затратне. Це гальмує розвиток промисловості, туризму, навіть базових сервісів. Або Лаос – маленька країна, затиснута серед гір та джунглів Південно-Східної Азії, без виходу до моря, без розвиненої інфраструктури. Тут немає міжнародних портів, авіаперевезення дорогі, а більшість вантажів досі йдуть річковим транспортом або важкими гірськими шляхами. Це гальмує бізнес, стримує інвестиції і не дає країні шансів вирватися вперед.
Непал – інший приклад. Країна з неймовірною природною красою, яку цінують туристи з усього світу. Але і тут гори, що одночасно є благословенням і прокляттям. Вони приваблюють альпіністів і мандрівників, але ускладнюють розвиток торгівлі, будівництва та розвиток транспорту. Деякі села настільки віддалені, що туди можна дістатися лише пішки або на мулах. А коли трапляється зсув чи землетрус, регіони опиняються у повній ізоляції. Географічна віддаленість часто стає причиною не лише економічного, а й культурного вакууму. Такі країни мають менше контактів із зовнішнім світом, їхні суспільства розвиваються повільніше, інформативна відкритість обмежена. Це породжує відставання в освіті, науці та інноваціях. У глобалізованому світі, де швидкість передачі інформації і товарів вирішує все, бути далеко від усього – майже вирок. Географічна ізоляція перетворює країну на острів у морі суходолу, і чим менше зв'язків, тим менше шансів вирватися з цієї пастки. Ще один географічний фактор, який може перетворити навіть перспективну країну в зону постійної турбулентності, це сусідство з нестабільними державами. Інколи біда приходить не зсередини, а просто з-за кордону. І ось ти вже не можеш зосередитись на розвитку, бо половина твоїх зусиль йде на протидію загрозам, що виникають поруч. Яскравий приклад – Україна. Протягом багатьох років вона намагалась балансувати між Заходом і Сходом, розвивати економіку, відкривати нові ринки. Але вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому, а згодом і повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році повністю змінили її геополітичну реальність. Україна була змушена витрачати мільярди не на інфраструктуру чи освіту, а на оборону. Потоки біженців, зруйновані міста, дипломатичне напруження – усе це не лише трагедія, а й глибокий економічний шок. І навіть після перемоги ще роками знадобиться відновлення. А тепер уявімо Іорданію, країну, що межує з Сирією. Після початку громадянської війни в Сирії Іорданія прийняла сотні тисяч біженців. Це сильно навантажило її економіку, інфраструктуру та соціальні служби. До того ж, з'явилися ризики проникнення бойовиків, контрабанди зброї та нестабільності на північних кордонах. І хоча сама Іорданія відносно стабільна, географія змушує її постійно жити в тіні чужої катастрофи. Колумбія також довгий час потерпала від нестабільності у Венесуелі. Мільйони людей тікали через кордон у пошуках кращого життя, створюючи тиск на місцеві ресурси, систему охорони здоров'я, житло. До цього додайте контрабанду, мафіозні угрупування, нелегальні збройні формування, і ви отримаєте реальний рецепт геополітичного хаосу. Коли твій сусід у вогні, дим усе одно тягне до твого дому. У таких умовах неможливо почуватися у безпеці. Географія стала не просто координатами, вона перетворюється на джерело хронічного занепокоєння. І навіть якщо твоя країна хоче миру, стабільності і розвитку, її постійно втягуватимуть у чужі кризи. Це невидима, але дуже реальна пастка – жити поряд із вічним конфліктом. І поки дипломатія намагається залагодити одні кризи, географія вже підкидає нові.
Іноді проблему становить не те, що навколо країни, а те, що всередині неї самої. Гори, джунглі, пустелі, багаторічна мерзлота – усе це може стати справжніми географічними пастками, які розривають державу на частини. В таких умовах навіть просте сполучення між регіонами перетворюється на епічну пригоду, а логістика – на постійну боротьбу з природою. Візьмемо для прикладу Демократичну Республіку Конго. Ця країна має гігантську територію, багаті ресурси, вихід до океану, адже майже повністю охоплена непрохідними джунглями, болотами та горами. Річка Конго – одна з найпотужніших у світі, водночас є і головною транспортною артерією, і бар'єром. Залізниць обмаль, дороги або відсутні, або перетворюються на болото під час дощів. У результаті величезні території країни залишаються відірваними від центральної влади. Це призводить до регіонального сепаратизму, збройних конфліктів і справжнього хаосу на місцях. Аналогічна ситуація в Ефіопії, де гірський рельєф ускладнює з'єднання півночі, центру і півдня. Саме географія стала одним із каталізаторів чисельних етнічних конфліктів. Регіони розвивалися нерівномірно, обмін між ними був ускладнений, що породжувало відчуття несправедливості та бажання автономії. Коли дороги йдуть не через всю країну, а лише в кількох напрямках, це буквально роз'єднує людей. І знову Афганістан. У цій країні гори займають більшість території, а села заховані в вузьких долинах. Будівництво доріг тут – це не просто виклик, а справжня війна з рельєфом. А якщо ще й врахувати, що держава має обмежені ресурси, то інфраструктурні проекти можуть тривати десятиліттями. Через це багато регіонів фактично самоуправляються, що лише підсилює кланову політику, роздрібленість і нестабільність. Інфраструктура в таких країнах – це стратегічна зброя, але її будівництво потребує грошей, технологій і стабільності, речей, яких якраз не вистачає. Одна річ прокласти трасу через рівнину, інша через гори, болота або джунглі. І навіть якщо така дорога з'явиться, її утримання стане окремим викликом. Отже, природні бар'єри всередині країни – це не просто географічна особливість, це потужний фактор, що може перетворити державу на мозаїку роз'єднаних регіонів, де кожен виживає самотужки. А така мозаїка дуже погано тримається купи. Здавалося б, що може бути кращим за країну, багату на нафту, золото, мідь, алмази чи інші цінні копалини. Та географія знову підкидає парадокс. Ресурси є, але вони приносять не розвиток, а прокляття. І це не фігура мови, а справжній феномен, який отримує назву Resource Curse або ж прокляття ресурсів. Венесуела – одна з найбагатших країн світу за запасами нафти, але саме ця нафта і стала для неї пасткою. Більшість родовищ розташовані в важкодоступних районах, інфраструктура для транспортування слабка. Коли країна зосередилась лише на нафті, інші галузі економіки почали занепадати. А як тільки ціни на нафту впали, країна скотилася в глибоку економічну та політичну кризу. Географічна концентрація ресурсу в одному регіоні посилила регіональну нерівність, а контроль за родовищами став джерелом корупції та диктатури.
Демократична Республіка Конго має колосальні запаси кобальту, міді, золота, але замість процвітання нескінченна війна. Ресурси зосереджені в регіонах, де уряд не має повного контролю. Географічна ізольованість родовищ призводить до того, що їх контролюють озброєні угрупування, а контрабанда процвітає. Коли країна залежить від одного виду експорту, вона стає вразливою до коливань світових цін і зовнішніх маніпуляцій. Або Південний Судан – молода держава, яка отримала незалежність із нафтовим багатством, але майже всі родовища знаходяться на прикордонних територіях, де тривають збройні конфлікти. У країні немає розвиненої транспортної системи, щоб вивозити нафту напряму, тож вона змушена домовлятися з сусідами. Це робить економіку заручницею географії, і вороги легко можуть перекрити кисень. Усі ці приклади показують, що багатство під землею ще не означає багатство над нею. Якщо ресурси ізольовані, важкодоступні або контролюються силовими кланами, вони лише розпалюють конфлікти. Географія в таких випадках працює як детонатор, вона підсилює всі слабкі місця суспільства. І саме тут ми підходимо до найгіршого і водночас найцікавішого. Країни можуть мати усе – землю, ресурси, людей. Але якщо географія проти них, шлях до успіху стає схожим на біг із гирями на ногах. Це не означає, що прогрес неможливий, але він буде значно складнішим, дорожчим, повільнішим. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.